Доброго дня! Вітаємо вас на огляді шоурума підліткового крісла Junior. Ну і традиційно розпочнемо з налаштувань. У нас є регульований підголівник, який має регульовану подушку, яка може змінювати положення і яка може змінювати положення самої подушки. Також підголівник регулюється за висотою, що дозволяє кріслу підходити для різного зросту. Ззаду у нас є ось такий вішачок, який дозволяє там вішати або кофтинку, або піджачок, або рюкзак після навчання. Підлокітники тут одні з найкращих. Чому? Тому що їх дуже легко можна прибрати. В чому особливість? Дана функція дозволяє дитині під'їхати максимально під стіл, навіть якщо він не регульований за висотою. І саме через це він може отримати належну підтримку для плечей і комфортно навчатися. Спинка по висоті у нас не регулюється. Будь ласка, враховуйте це при оформленні замовлення. За рахунок того, що спинка по висоті не регулюється, є обмеження по зросту. У мене зріст 160 см, і я вам покажу посадку. Але ну, максимум це 165. Наступний момент. У нас є регулювання по висоті, важіль знизу з правого боку знаходиться. Він відповідає за зміну висоти. Все крісло виконано з сіточки і дуже гарно і стильно виглядає. І тепер про посадку. Нагадую, в мене зріст 160 см, вага 60 кг. І ось таким чином це крісло виглядає на мені. Якщо зріст буде більший, воно не підійде. Саме тому воно і називається підлітковим. Це нахил назад, блокування нахилу назад доступне тільки в положенні 90 градусів. Чому? Це положення для навчання. Ми там дитина повчилася і він хоче трошки поактивнічати. Для дитини ось такі положення не є здоровим, буде краще, якщо вона піде там і зробить собі відпочинок там, або ну, якусь невеличку зарядку. Саме тому блокування при нахилі назад у нас немає. У вас крісло розфіксується в будь-якому випадку. Блокується воно тільки при положенні 90 градусів. Але для того, щоб дитина сиділа динамічно, є можливість нахилу назад. Варіант для підлітків ідеальний. Підлокітники також можуть ще до себе і від себе там регулюватися для додаткового комфорту, але в ідеалі їх ось таким чином прибирати, і дитина максимально заїжджає під стіл. Дякуємо за перегляд. Якщо залишились запитання, обов'язково задавайте в коментарях і до наступних відео.